Всім привіт-привіт! Бачите, які вже в мене виросли дуже довгі нігті, але сьогодні я не буду робити з вами на них манікюр, а будемо зроби-, спробуємо зробити одну фішку підсилення нігтів, точніше, ну так, підсилення нарощування верхніми формами. Що це і як це, зараз розберемося. Є в мене верхні форми, і сьогодні саме я хочу приділити увагу нарощування гелем. А якщо бути ще більш точнішим, то гелем на верхні форми. Справа в тому, що ми можемо нарощувати на верхні форми як і полігелем, так і гелем, але є одне питання. Полігелем ми можемо зробити все, що забажаємо, я маю на увазі товщину, а от гелем не завжди так виходить. Чому? Бо гель в нас більш рідкий і не завжди в нас виходить та товщина вільного краю, яку ми забажаємо. Як ви бачите, у мене сьогодні дуже довгі нігті в кадрі, і я хочу зробити, хотіла б, скажімо так, зробити дуже довгі і ще довші, аніж є. І, ну, доволі таки мають бути нігті міцними, щоб вони не ламалися, не гнулися, не ламалися, адже це в нас, в нас таке нарощування буде, це не просто якийсь гель-лак на коротенькі нігті, і треба щось зробити. Але коли ми підбираємо по розміру форму, в яку, якою ми зможемо охайно зробити нарощування, щоб не було якоїсь там пилянини, ще раз повторюю, це саме йде мова про нарощування гелем на верхні форми, то у нас не завжди виходить зробити ту товщину, яку потрібно. Ось я підібрала форму, яка мені потрібна, зробити довжину. Ось таким чином я роблю довжину і просушую то все в лампі. Під низом доведеться, звісно, ще попиляти. Подивіться, я все підсушила. Перший раз підсушила і можу на даному етапі зробити ще невелике підсилення. Подивіться, ось тут, де вільний край в мене, то я можу ще додати матеріалу і таким же чином в перевернутому стані я можу просушити то все в лампі. Таким чином вільний край в мене буде доволі таки товстіший і міцніший. Але і того не завжди вистачає, тому я сьогодні хочу спробувати зробити підсилення і подивимося, що з того вийде. Просто пензликом, бачите, я тут підправляю, як можна краще підправити вільний край, щоб потім поменше було пиляти. Як ви знаєте, я люблю, коли дуже мало пилянини, краще час витратити на якийсь дизайн, якийсь декор, щось цікавеньке зробити. Подивіться, ось таке вийшло нарощування, але подивіться, воно все одно на бокових паралелях більш таке тонке. Ну, доволі тонке. Що ми могли б зробити, якщо це був полігель, то ми могли б взяти більшу форму, верхню форму цю, і зробити нарощування верхніми формами товстіше таке, товстіше, адже полігель у нас доволі таки густий, ми можемо його накласти побільше і буде товщина, але також знизу доведеться доволі багатенько в нас підпилювати на вільному краю.
І що ж нам зробити тепер? Я ж таки думала-думала, що зробити саме, коли ми робимо нарощування гелем, а не полігелем. Не всі полюбляють користуватися полігелем на верхні форми, та й я також не дуже, бо за рахунок ось цієї товщини, за рахунок цієї густоти саме самого матеріалу, ось тут біля кутикули може бути велика товщина, треба дуже приловчитися ним працювати, тож гелем мені швидше і набагато цікавіше. І, звісно ж, я зараз підпиляю, і далі в мене з'явилася така думка зробити ще раз нарощування на цей же ніготь. Я підпиляю форму, щоб тоді мені було менше пиляти, бо якщо я зараз все так залишу, ще додасться ще один шар гелю і все більше і більше буде пилянини. Як бачите, в принципі, в принципі, можна залишити так. Я не думаю, що щось там дуже швидко зламається. Ось тут я просто хочу зараз відкусити чим-небудь цей вільний край, там було саме менше того матеріалу гелю нашого, і тому він більш м'якіший, і я його просто скорочую. Просто роблю коротшим, розраховуйте так, якщо ви хочете довжину більш більшу, то накладайте в форму більше матеріалу подалі, бо тоді ось таким чином ви саме тоненьке можете або спиляти, або зрізати і підпиляти. І далі вже буде більш товстіший вільний край. І подивимося зараз, що у нас з того вийде, адже я думаю, що треба додати більше товщини. Щоб її додати, зараз підпилюємо. Подивіться, бачите, які бокові паралельки у нас доволі такі тонесенькі, тонесенькі. Можна, в принципі, їх зламати, але якщо у вас немає такої якоїсь роботи, дуже, дуже-дуже підсиленої, то, в принципі, може все буде окей. Накласти зверху – це взагалі не варіант, адже ми купуємо верхню форму вже з якоюсь формою, і ми хочемо залишити саме цю форму, саме так, як задумав це виробник. Подивіться, ми хочемо отримати такий же результат. Адже якщо ми будемо накладати зверху, то виходить, що ця верхня форма нам не дасть взагалі той ефект, який би нам, який нам пропонував виробник. Тобто нам просто це буде потрібно пиляти просто руками, пилочкою, самому знову повторювати ту верхню форму, адже пензликом вже рівненько ми так не підрівняємо. Тут я вам показую, що тут доведеться мені свій ніготь таки підпиляти або ще накласти більше матеріалу, щоб воно все зрівнялося. І можемо, в принципі, починати вже робити саме, пробувати ту фішку. Сьогодні я тільки експериментую, я не можу вам сказати на сто відсотків, що вийде щось суперове, але ми зараз з вами спробуємо. Я беру верхню форму більше за розміру від попередньої.
І буду туди знову накладати матеріал. Таким чином у нас збільшиться товщина саме нашого нігтя, а форма залишиться, ту, яку нам запропонував виробник. Чому вона залишиться? Адже це така точно форма, але вона просто більша за розміром на наступний ніготь. Чому більша? Бо нам треба, щоб, щоб вона просто перекривала, повторювала форму вже нарощеного нігтя, не натурального, тобто натуральний у нас був менший, більш менший, а зараз ми будемо вже робити знову ж таки укріплення цього нарощуваного нігтя, але він вже в нас більший, бо в нас вже є матеріал. Я все підпиляла, підправила, подивіться, тут підправляю щось і біля кутикули. Треба бути обережним, побільше накладати туди саме бази, бо доведеться щось там підпилювати ось ці якісь сходинки, щоб ви вже не пиляли по самому нігтю, щоб не шкодили свого нігтя. Прибираю пилюку все знежирювачем і буду накладати. Ось бачите, у мене там якийсь шматочок бази все ж таки відколовся. Тож бази треба накладати не зовсім тонкий шар, а шар побільший, бо коли ви будете щось там підпилювати, як я вже сказала, щоб ви не пиляли свій натуральний ніготь. Далі я просто все знежирю на наступних нігтях, де є база, щоб воно мені не заважало і не прилипало, бо на липкому шарі я не буду робити ніяких декорів, тож мені він не потрібний на тих нігтях. І ось ми дивимося, ніби вже ніготь такий гарненький, так можна було б сказати, вже нащо щось там робити, але давайте таки пробувати. Трохи сів пігмент на дно, але то нічого. Зараз пензликом помішаємо і будемо робити. Я беру все так же само роблю, нічого нового, в принципі, роблю нарощування так само, як і на той ніготь, хоч він у мене вже й нарощений, не звертаю на це увагу, прикладаю, підбираю форму заздалегідь, яка мені підійшла, щоб вона перекривала бокові паралелі, більш-менш нормально входила в кутикулу, біля кутикули, щоб не було дуже великих якихось запливів. Я думаю, на сто відсотків гарно не вийде зробити так ідеально, як попереднє, бо все ж таки ми хочемо зробити більший об'єм, більшу товщину. Тож все ж таки якісь затьоки, запливи все одно будуть, в принципі, як і з нарощуванням полігелем. Без цього ніяк. Тож накладаємо матеріал пензликом і будемо дивитись, що воно. Матеріал доволі такий рідкий і він такий делікатний, він дуже гарний робити вільний край, якусь підложку, швидко полімеризується. Це ботл-гель такого білого кольору, не молочного, а білого кольору. Він дуже кльовий для укріплення і під декор, і під фон якийсь, але багато наклавши верхню форму, у нас будуть такі затьоки, запливи, затьоки і під нігтем, і біля кутикули, тож тому я роблю маленькими шарами. В принципі, і всі гелі ви не зможете зробити таким товстим шаром, як і полігель.
Перевіряю біля боковушок, біля бокових паралелей, щоб вистачало гелю, і так само прикладаю, але прикладу вже біля лампи заздалегідь включеною, щоб поки я буду туди підносити палець, воно в мене не порозтікалося. І ось таким чином я все просушила, знімаю липкий шар і давайте подивимося, що у нас вийшло. Бачите, форма у мене вже відклеїлася, бо я її гарно ось так затискала дуже міцно, щоб щільно матеріал притулився до попереднього нашого нарощування, нашого накладання, нашого матеріалу, нашого шару. Але і вона таким чином у мене відклеїлася вже. Але то нічого. Адже форма відклеїлася вже коли матеріал заполімеризувався, і форма в нас таки, ту, що запланував виробник, збереглася. Але подивіться, є пусте місце ось тут. Трохи я все ж таки не дотисла, але то нічого, воно не глибоке, і ми можемо туди донакласти матеріалу. Хочу сказати, це таки незручний варіант. Якщо ви хочете доволі таки товсті нігті, то доведеться робити так. Але якщо не хочете два шари робити, то беріть все ж таки полігель, щоб отримати доволі гарну товщину. Якщо бажаєте, можете ризикнути і залишити доволі тоненькі нігті, як і я то роблю з першого шару. Тільки проходжусь ще гелем зовсім тонесеньким, дуже-дуже тонесеньким шаром для підсилення зверху. Тобто не дуже велике укріплення, просто тонкий шар, щоб все то підрівняти. Тут, подивіться, також в мене пішли затьоки, все ж треба підпиляти і ще додавати матеріалу біля кутикули. Спосіб, в принципі, діючий, якщо ви бажаєте товсті нігті, але треба буде попрацювати і попиляти, трохи заморочуватися. В принципі, плюс буде в тому, що ми зберігаємо ту форму, яку пропонує нам виробник, тобто ми отримуємо ту модель нігтя, яку запропонував, яку зробив виробник в цій верхній формі. Адже якщо зверху, я повторююсь, таки накладати, то ми втрачаємо ту форму, яку він пропонує нам, яку він зробив. Бо ми щось там намажемо, щось попиляємо, або доведеться самому то все повторювати і випилювати. Якщо бажаєте доволі таки підсилені нігті, то як варіант такий спосіб буде діяти. Якщо ви фанат нарощування нігтів верхніми формами, гелем, так як я, не полігелем. Але якщо хочете менше заморочок, то тоді беріть полігель, він товстіший, але доведеться, я думаю, пиляти набагато більше біля боковушок і під нігтем. Як робити, обирати вже вам. Моє діло показати, а вам обирати. Тож над цим в мене, в принципі, сьогодні все. Я ще трошки попиляю, подивлюсь до, до ладу, як його доводити, чи мені то подобається, чи ні, але, якщо чесно, я б залишила більш тонкішим.
З торця, там, де пусте місце, можна, в принципі, тонким пензликом додати ще матеріал, заполімеризувати, підпиляти. Під нігтем пиляти зовсім дуже малесенький мінімум. В принципі, товщина доволі гарна, ніготь міцний, тож варіант доволі таки діючий. Ну, а я буду далі вже робити манікюр на наступних нігтях, буду робити або якийсь дизайн, або ще не знаю, що навіть і зробити. Тож, може, зроблю якийсь акваріум, а там подивимося. Але це вже тема буде наступного відео. А цим сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал, хто ще не встиг підписатися. Також натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про те, що вийшло нове відео. Все, на цим все. До зустрічі в нових відео.